Нарешті це сталося. Українці почали отримувати оновлені пенсії за рішеннями судів, тобто гроші, які вони виграли у пенсійного фонду. З одного боку, це чудова новина, адже урядова постанова номер вісімсот двадцять один, про яку ми розповідали у попередніх відео, запрацювала. І це означає, що перерахунку пенсій не потрібно чекати роками, виграні суми людям надходитимуть щомісячно. Але з іншого боку, пенсіонерам ніхто нічого не пояснив, і їм довелося звертатися до юристів, аби з'ясувати, що це за додаткові гроші до пенсії їм нарахували у кінці жовтня. А це, погодьтеся, додатковий стрес і зайвий клопіт для літніх людей під час війни. Тож у цьому випуску спробую розставити усі крапки над «і» і надати детальну та зрозумілу інформацію про оновлені пенсії за рішеннями судів та новий механізм перерахунку. Тож додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media, де ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні це судові рішення щодо пенсій і як їх тепер виконують. Частково ми з вами говорили про це у попередніх випусках, але коротко нагадаю, про що йдеться. За офіційними даними, протягом останніх п'яти років в Україні збільшилась кількість судових рішень стосовно пенсій у двадцять шість разів до сімсот п'ятдесяти восьми тисяч. На сьогодні заборгованість держави перед українцями становить майже вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Зрозуміло, що це немаленькі суми і виплатити такі гроші всім і одразу, м'яко кажучи, проблематично. Як було раніше, людина вигравала суд, домагалася перерахунку пенсії за певні роки, наприклад, через те, що пенсійний фонд знизив розмір пенсії, бо не врахував частину страхового стажу, адже роботодавець вніс неточні дані у трудову. Людина виграла позов, але змушена була чекати, поки у держави з'явиться можливість виплатити їй усю суму одноразово. І на це могли піти роки, або ж людина взагалі могла за свого життя цього не дочекатися, адже завжди можна знайти привід, а тим більше зараз під час війни, що ну, немає достатніх коштів в бюджеті і немає коштів для того, щоб людині виплатити оцю велику суму, і в результаті ніхто нічого не виплачує, дуже вигідно. Що змінює нова постанова уряду номер вісімсот двадцять один?
Вона запроваджує єдиний чіткий механізм щомісячних виплат пенсіонерам, які виграли суди. Раніше виплати були хаотичними, часто в одній разовій сумі, якщо виплати взагалі доходили. А цей механізм дозволяє отримувати гроші поступово, рівномірними частинами, навіть якщо бюджет не дозволяє виплатити всю суму відразу. Тобто тепер виплати за рішеннями судів мають здійснюватися щомісяця, пропорційно до бюджетних можливостей пенсійного фонду. І коли я розповідав а, про всі ці нюанси у минулих відео, я не пам'ятаю, ну це було десь місяць тому, можливо, а, дехто з вас е, запитував у коментарях, коли ж нарешті прийдуть гроші. Мовляв, ви розповіли, е, в теорії все гарно, а гроші ми не бачимо. Коли ж хоча б частково нам надійдуть виграні нами у судах гроші. І, звичайно, мені тоді не було що вам відповісти, адже, на жаль, чи на щастя, але я не завідую пенсіями, у мене немає таких важелів впливу. Я, як ведучий журналіст, можу лише вам озвучити ту інформацію, яка є у відкритих джерелах, яка є офіційною, її продукує вже Пенсійний фонд і державні органи влади. І нарешті ми дочекалися, друзі. От відповідь на ваше запитання, вона прийшла у вигляді грошей, і це сталося тридцять першого жовтня. В цей день тисячі пенсіонерів в Україні отримали перші виплати з виграних у суді пенсій. Зокрема, пенсіонери, які через суди домоглися перерахунку своїх виплат і отримали позитивне рішення до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, в кінці жовтня отримали сто вісімдесят сім гривень тридцять чотири копійки. Інша ж частина пенсіонерів, котрі мають рішення вже після середини липня, отримали виплату боргу за два місяці. Але що не так у цій історії? А те, що Пенсійний фонд не дав роз'яснення, що це за доплата. І вийшло так: спочатку наприкінці жовтня людина отримала додаткову суму, а в листопаді вже стару пенсію, ну, звичну пенсію, яку вона завжди отримує від держави. І пенсіонери почали бити на сполох, звертатися до юристів, бо не могли зрозуміти, а що це за гроші, може це якась помилка. А виявилося, що Пенсійний фонд розділяє виплату пенсії на дві частини: основну суму, звичайну пенсію, та доплату за рішенням суду.
Тож, якщо людина виграла суд і їй призначено новий розмір пенсії, наприклад, збільшилась пенсія із десяти тисяч до дванадцяти з половиною тисяч гривень, вона буде отримувати основну суму в попередньому розмірі, а дві з половиною тисячі гривень як окрему доплату наприкінці місяця. Саме тому наприкінці жовтня чимало пенсіонерів побачили додаткові виплати. Ця сума доплат за попередні місяці, коли оновлювалася система обліку Пенсійного фонду України. Так пояснює Дмитро Корсун, це адвокат юридичної компанії «Мережа права». За його словами, у жовтні максимальною разовою доплатою стала сума вісім тисяч вісімсот шість гривень. Якщо розмір перерахунку перевищує цей показник, решта коштів підлягає виплаті пізніше, коли з'явиться фінансування. Також у клієнтів юридичної компанії траплялися випадки, коли зарахування надходили чотирма платежами в сумі, що перевищує цей умовний ліміт. Однак отримати офіційну інформацію щодо порядку виплати і обмежень у представників пенсійного фонду наразі їм не вдалося. Звідки ж взялася виплата у сто вісімдесят сім гривень? Зазначимо, що величезна кількість людей, які виграли в судах пенсії, отримали нову пенсію і чекали на виплату боргу за попередній період, ну, інколи і за шість місяців. І неочікувано вони отримали ці сто вісімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок без жодних пояснень від Пенсійного фонду України. Ця сума викликала багато питань у пенсіонерів та спантеличила їх. Деякі звикли, що раніше виплату боргу проводили повною сумою. І люди помилково вирішили, що якщо надійшла ось така невеличка сума, то це і є виграна компенсація. Ну, я можу уявити е, реакцію людей. Тобто вони судилися, судилися, і тут сто вісімдесят сім гривень – це все, на що ви заслуговуєте. От, будь ласка, беріть і нічому, е, і, і ні в чому собі не відмовляйте. Але насправді це означає, що вся сума тепер буде надходити невеликими порціями упродовж тривалого періоду. Тому все нормально, оці сто вісімдесят сім гривень – це якраз е, частина виплат, які будуть продовжуватися, і далі вони будуть збільшуватися. Головне, що тепер щомісяця ви будете отримувати виграну в суді суму. Що робити, щоб не плутатися і розуміти, а де ж пенсія, а де доплата, виграна в суді?
Аби бути спокійними, варто перевіряти інформацію про нараховану пенсію, облік виплат заборгованості за кожним рішенням суду в особистому кабінеті Пенсійного фонду України. Тобто не чекати роз'яснення від Пенсійного фонду. Я розумію, що, можливо, там люди доволі завантажені, ми не знаємо всю ситуацію, але я уявляю, що у них, ну, може бути справді багато роботи, багато звернень, і, можливо, це просто людський фактор, що людей не повідомили, е, і вирішили, що достатньо одного разу там в пресі зробити якесь оголошення, і люди вже запам'ятали. Але, ну, пенсіонери, вони не всі стежать, на жаль, за новинами, не всі дивляться наш YouTube-канал PolitMedia. Тож виправляємо це, якщо нас дивиться молодша аудиторія, хоча б мого віку, там сорок плюс, то, будь ласка, поясніть, покажіть своїм старшим родичам, бабусям, дідусям, мамам, батькам, як користуватися інтернетом, якщо вони не знають, і де можна дивитися наші випуски. Тоді, знаєте, у них буде менше стресу під час війни, адже ми намагаємося, ну, давати новини і ділитися найактуальнішою інформацією, яка знадобиться пенсіонерам на кожен день. Отже, ви зрозуміли, що в особистому кабінеті Пенсійного фонду України можна от стежити і перевіряти цю інформацію. Фіксувати виплати, доплати, які надходять від Пенсійного фонду. Ну, про це от розповідає адвокат і радить саме не сподіватися на конкретних людей, хоча нічого страшного, можна подзвонити, з'ясувати, да, бо люди у нас, ну, старшого віку, вони звикли так робити. Але якщо є можливість, то краще перевіряти е, в особистому кабінеті, і тоді буде все зрозуміло. Якщо вже там немає відповіді на запитання, тоді вже, звичайно, уточнювати і, і в крайньому випадку вже тоді звертатися до юристів, да, бо це також, ну, не завжди безкоштовно. Отже, друзі, який висновок робимо? Нова система – це плюс. Нарешті судові рішення почали виконуватися регулярно, а не тоді, коли держава знайде гроші. І це чудова новина, насправді, незважаючи на те, що е, комунікація Пенсійного фонду провалена, людям не пояснили нічого, але виплати прийшли, хоч і без пояснення. Хтось злякався, хтось, хтось вирішив, що це помилка, або що його надурили, або що ці гроші потім заберуть. Але механізм працює, і я сподіваюся, що в наступні місяці вже люди, вони будуть отримувати свої законні виплати, які вони виграли у судах, і вже такої ситуації не буде траплятися.
Ну і наостанок питання до вас. Чи отримали ви наприкінці жовтня оці додаткові виплати? Скільки ви отримали? Чи знайшли в особистому кабінеті пояснення, або ж з'ясували у працівника пенсійного фонду, що не так? А можливо, ви одразу зрозуміли, що це саме та доплата, виграна у суді, якої ви чекали. Напишіть про свій досвід, думаю, він буде корисний іншим нашим глядачам. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео допомогло вам розібратися трошки у цій темі, поставте йому лайк, підписуйтесь на канал Polit.Media, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропускати наші важливі та корисні відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося незабаром. Бережіть себе.